Сьогодні, в цей прекрасний день, який зранку був дощик, ви бачите, погода заради нас, вона трошки перемінилася. Дощик перестав, і зараз ми можемо долучитись до нашої акції. Сьогодні в Сумах проходить акція всеукраїнська, яка є ініціатором група «Вставай». Сьогодні тут зібралась молодь від Фронт Змін, молодого народного руху, оновлення країни, Батьківщина, Свобода, Удар. Ціль нашої акції – це підготуватися до майбутньої, майбутнього літа, до майбутніх виборів, показати нашу боєготовність, показати, як ми можемо гарно збирати намети. І хто гарно збере намет, той поїде до Києва п'ятого числа наступного місяця.
Всеукраїнські змагання.
І ще може бути екскурсія по авто, з автозаком по Києву, це теж так дуже буде цікаво. Безкоштовно, так. Да. І, кстати, сьогодні люди в Києві, вони, ви знаєте, там робили теж червону картку, так, і там ще потім робили також намети збирали, так. Їх хотіли забрати в автозак, але не забрали, забрали намет. От, і вони сьогодні будуть справлятися з здоров'ям намета, як він там поживає, чи він там добре себе почуває, от, і може там його звільнять, ну, сьогодні, ну, будемо дивитися. От, друзі, я хочу вас запросити до наметів. Підходьте, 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 команда.
Готуємо, готуємо намети навесні. А я кажу, що наша акція також проходить за підтримки представника народної самооборони Олександра Кукси.
Перша... Уху-ху. Перша команда «Оновлення країни».
Давайте, давайте підбадьоримо оплесками наших учасників.
Саша, оновлення країни, я вас підбадьорюю. Підбадьорилися? Давайте! Час! Де мій секундант? Зараз буде, зараз.
Якщо біля вашої оселі не протікає дах у будинку і давно не ремонтувався під'їзд,
Раз, два.
Так, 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 видно, видно, що всі ходили колись по таборах, на вишколах. Давайте, давайте, давайте підтримаємо наших конкурсантів, які вони сміливі, які вони швидкі та розумні. Дивіться, дивіться, ось вони вже розгорнули каркас. Але, але, але вже починається, починається щось незрозуміле. Їхні дії не спільні, як були весь цей час. Але опозиція об'єднається, об'єднається, дивіться, вон Олександр дає Юрію каркас, і вони починають його сувати туди, куди треба.
Треба підбадьорити.
А не туди, куди не треба, сує свій носа наш президент.
Трошки підбадьорили хлопці нашою звучною музикою.
Хлопці, давайте, давайте, давайте швидко, ну що ж ви так?
Швидше, швидше, хлопці!
Але, але вони молодці, подивіться, подивіться на їхнє обличчя, з яким натхненням, з якою бадьорістю вони підходять до своєї справи. Люди, люди, не проходьте мимо, зараз проходить наша акція. Акція Росії, присвячена молоді житла, а також студентів київських, донецьких, львівських та харківських вузів, що виганяють їх на вулицю під час проведення Євро дві тисячі дванадцять. І давайте, давайте вже підходьте, підтримуйте наших конкурсантів, які дуже-дуже наближаються вже до мети. Ось воно, ось воно, вже вирисовується палатка. Намет, намет, намет. Проходьте, проходьте.
Хлопці, якщо ви так збирали, міліція вас за в автозак загрузила, чесне слово.
І не до сих пор нема житла, їм всього сорок дев'ять.
Ні, це принципово.
Ось так ось, ось так ось. У радянський час видавали квартири. Зараз, зараз і подавно. В чергах всі стоять, але в них можна не становитися.
Друзі, дуже довго, дуже.
А в якому році ви отримали власне житло? Ось так ось, ось так ось, нема житла у людей. А, так, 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 так. Я вітаю вас, шановний добродій. Скажіть, будь ласка, скільки років ви отримали своє перше житло?
Не той стороной!
Наше соціологічне опитування продовжується! А тим часом наші команда...
Певец, не та сторона.
Добрий день.
Хлопці, це буде з кваліфікації.
Понятно, все зрозуміло. Ну що там? О, здається, вже до логічного кінця підходить. Але ж, але ще це не все.
І забув сказати, буде за- зараховано, коли буде повністю команда зібере намет і поставить державний прапор, тоді це буде зараховано.
Синій зверху, Саша.
Ой-ой-ой-ой, що робиться? Що це робиться? Ви що?
Вони хвилюються.
Не хвилюйтеся, не треба.
Хлопці, не переживайте, житло у вас уже забрали, ну що ви, час є.
Вітаємо, вітаємо бурхливими оплесками!
чотири тридцять!